Великі дрони скидають мільйони насінин мангрових дерев на припливно-відпливну смугу узбережжя Абу-Дабі, столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. З них має прорости 2,5 мільйони дерев. Раніше в межах проєкту Національної нафтової компанії насіння розкидали вручну, потім залучили технології, вийшло ефективніше.
With the drones, we managed to survey areas that we couldn't reach.
За допомогою дронів нам удалося обстежити території, яких ми не могли дістатися, раніше невідомі території, на яких, як ми припускали, можна посадити мангрові ліси.
We managed to survey areas that we knew we could put mangroves there and we did not know before. We reduced the human error.
Ми зменшили людський фактор і витрати.
We lowered the cost, but most importantly as well,
Національна нафтова компанія співпрацює з однією екотехнологічною фірмою. Як з'ясувалося, лише 40% посадженого насіння виживає і перетворюється на дерева.
Successfully have 2.5 million seedlings growing is that we replenish the following year.
Для того, щоб успішно виростити 2,5 мільйони дерев, ми беремо дані першого року посадження, а потім повертаємося на місця та додатково сіємо в найбільш успішних районах.
So we take that data from the first year and then we go back to the field and we replenish in the areas that were most successful.
Після цього ми проводимо моніторинг ще двічі.
And from that, we go out and monitor two more times.
За оцінками ООН, за останні 40 років площа мангрових лісів у світі зменшилася на більш як 20%. Переважно в результаті діяльності людей і природного відступу лінії лісу. Мангри ростуть на узбережжях 123 країн. У районі Абу-Дабі такі ліси охоплюють площу 110 квадратних кілометрів. Як вважають, старіші поглинають більше вуглекислого газу, ніж нові.
So we really plant in following the focus on trying to replicate nature as close as possible.
Ми справді фокусуємося на головному, щоб відтворити природне довкілля, скопіювати його максимально точно.
And by replicating nature as close as possible, you have these natural forest stands after the years that they grow.
У результаті виникають природні лісові насадження.
Уряд ОАЕ планує висадити до 10 мільйонів нових мангрових дерев уже до 2030 року.